Nice.
Привітулі, рідненькі, на зв'язочку Вітольд, і сьогодні хочу вам запропонувати відео на тему, яку я вже деякий час хотів втілити у життя, але сумнівався, в якому саме форматі краще це зробити. Коротше, думав і нарешті придумав. Сьогодні я розпочинаю серію відео топ українських БПЛА та дронів, де у кожному випуску ми будемо розглядати декілька цікавих моделей українського виробництва, їх основні характеристики та призначення. Я вважаю, що такий формат буде найбільш прийнятним, оскільки він дає змогу розкрити тему по кожній окремій моделі і при цьому не розтягувати таймлайн.
Тож сьогодні до нас у об'єктив потрапили такі пташки, як лелека сто, валькірія та Шарк. Ну що, тоді погнали далі.
You made a mistake, underestimating what you've taken on. I'm out of the cage, 'cause you opened the door. Your innocence is gone. 'Cause if you're falling for me, just be warned. 'Cause I don't think you're ready for it. I'm not the one to mess round. I don't think you're ready for it. Too many people done wrong. 'Cause I don't think you're ready for it. You best believe that time's up. I'm a murderer. I'm a murderer. I'm a murderer. You made a mistake, underestimating what we would become. I'm a murderer.
Оскільки рівень обізнаності у глядачів різний, пропоную спочатку розібратися, які типи безпілотників існують. Можна їх умовно поділити на два основних типи безпілотних літальних апаратів, а саме ті, що працюють за принципом літака, та ті, що літають за принципом гелікоптера, дехто їх ще називає квадрокоптерами. Ці типи відрізняються різними параметрами. Зокрема, безпілотні літальні апарати мають, як правило, більші розміри, можуть пролітати на більшій відстані та мають більш високоякісну оптику. Але треба розуміти, що існує безліч різних моделей і все відносно. Квадрокоптери ж, в свою чергу, є компактними, маневреними та можуть злітати навіть на малих відкритих майданчиках. Окремо треба, мабуть, сказати за F P V-дрони, які теж літають за принципом гелікоптера, тобто їх можна віднести до коптерів. F P V розшифровується як First Person View, тобто вид від першої особи. Якщо описати простими словами, то оператор надіває шолом або спеціальні окуляри доповненої реальності, рідше використовується монітор, і оператор сам, на грубо кажучи, перетворюється на той дрон, бо трансляція відео іде в режимі реального часу з камери дрона до оператора. Обмін даними між оператором та дроном здійснюється через камеру, відеопередавач та антенну, які встановлені на дроні, а відеодані передаються на окуляри, шолом з вбудованим приймачем сигналів або монітор. Обладнання, що застосовується, може бути двох типів – цифровим та аналоговим. Нижня цінова категорія використовує, як правило, аналогові або Wi-Fi модулі з частотою два і чотири гігагерци через відносно дешевий передавач, а також у таких моделей відсутній монітор, окуляри тощо. Їх роль виконує твій звичайний смартфон або планшет. Мінуси такої зборки зрозумілі: невеликий радіус дії та якість зображення. До речі, багато приблуд, починаючи від мобілок та різних побутових приборів, працюють на цій частоті і будуть створювати шуми та перешкоджати якісному прийому вашого сигналу. Більш дорогі та круті F P V-шки комплектуються девайсами доповненої реальності та працюють на частоті більше п'яти гігагерц. Сюди відносять Wi-Fi п'ять джі та аналоговий F P V на п'ять і вісім гігагерц. Суттєвим недоліком Wi-Fi технологій є відстань передачі сигналу та так звана затримка зображення. Тобто, чим далі дрон знаходиться від пілота, тим більше буде значення цієї затримки. Аналоговий F P V більш виграшний варіант в цьому плані, бо має гарний баланс між пропускною здатністю і дальністю. Затримка зображення фактично непомітна людському оку. На думку багатьох, станом на зараз аналогове F P V на п'ять і вісім гігагерців є найбільш прийнятним для здійснення скоросних польотів на професійному рівні. Здебільшого у перегонах використовують самі гоночні дрони з аналоговим F P V, оскільки затримка зображення є мінімальною. Може, хтось питає, чому я розжовую про F P V? Я відповім, що в подальшому, коли мова зайде про дрони камікадзе, які здебільшого і є F P V-дронами, то ми до цього не поверталися, а розібралися з усіма класифікаціями у першій частині серії. Ну добре, про F P V згадали і йдемо далі. Також, мабуть, треба зауважити, що безпілотники за призначенням поділяються на цивільні та військові. Але якщо бути відвертим, наразі ця границя нахер потерта, бо цивільні дрони вже давно використовуються у військових цілях. Наприклад, взяти хоча б ті ж самі Mavic три від компанії ді джей ай, які відомі кожному, або дрони бренду Alcatel Evo, про які не чув хіба що глухий. Хоч у них і початково цивільне призначення, але вони зараз є найбільш масовими дронами, які використовують наші і, на жаль, не тільки наші військові у війні в Україні. З їх допомогою проводять розвідку, а також, включаючи витівку, мастерять на них різні приблуди та механізми скиду для невеликого розміру подарунків окупантам. Хоча є, наприклад, той же ді джей ай Matrice триста, ну коротше матрас, який може скинути на недолугу макітру окупанта вже подарунок посерйозніше, після влучання якого у московицького мальчика у трусиках складно буде і трусики відшукати, не кажучи вже про самого мальчика. Таким чином, ці дрони поєднують у собі не тільки розвідні, а ще й ударні функції. Перевагами є невеликий розмір, як наслідок менша помітність та відносна малошумність у порівнянні з більш великими братами. Мінуси очевидні: цивільні дрони не призначені для використання у військових цілях. У них не шифрований канал передачі даних та немає засобів протидії радіоелектронним перешкодам. Їх нескладно посадити за допомогою антидронових рушниць та інших засобів. Одразу зауважу, що цивільні зразки ми роздивлятися у відео не будемо. Нас цікавлять профільні дрони, які створювалися саме для військових цілей. Такс, з цим начебто розібралися. Йдемо далі. За призначенням вони поділяються на розвідувальні, ударні та багатоцільові. Тут, я вважаю, за назвою в принципі все зрозуміло. Розвідувальні вирішують завдання з аеророзвідки, фіксації та передачі даних. Ударні, відповідно, спрямовані на знищення вороженьків у вигляді м'ясця, металобрухту, укріплень тощо. Багатоцільові поєднують у собі можливості двох попередніх. Насправді класифікацій Б П Л А існує дуже багато, починаючи з типу керування і закінчуючи, наприклад, типом крила, масою, базуванням тощо. Але я пропоную в деталі не заглиблюватися, бо все ж таки відео не про це. Тоді не бачу приводу не перейти до огляду першого героя сьогоднішнього випуску. А першим на сьогоднішній огляд не випадково я обрав Б П Л А лелека сто, який є, мабуть, самим масовим серед українських, підкреслюю, не цивільних безпілотників. За цей час він вже встиг доволі добре себе зарекомендувати у Збройних силах України. За словами співвласника виробничої інноваційної компанії Девіро, яка його розробила і створила, на Лелеку сто припадало близько сорока шести відсотків усіх бойових вилетів дронів станом на дві тисячі двадцятий рік. А також по кількості їх було поставлено до Зе Се У понад триста комплектів на той же двадцятий рік. В жовтні дві тисячі двадцятого року відбулися державні випробування комплексу. Згідно з їхньою програмою, комісія дала оцінку Авіаційному комплексу в умовах протидії засобам протиповітряної оборони П П О та радіоелектронної боротьби РЕБ. За результатами випробування було прийнято рішення про прийняття безпілотного авіаційного комплексу «Лелека сто» на озброєння Збройних сил України. Тож трошки пізніше наказом міністра оборони від одинадцятого травня дві тисячі двадцять першого року комплекс було прийнято на озброєння Збройних сил України. Але давайте про все по черзі. Лелека сто був створений для вирішення завдань з аеророзвідки, патрулювання, картографування місцевості із можливістю передачі оперативної інформації та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. Безпілотник є частиною програмно-апаратного комплексу. Тож Лелека була розроблена та створена приватною компанією «Девіра», яка розпочала своє існування у дві тисячі чотирнадцятому році. У той час існувала гостра потреба в швидкому озброєнні розвідувальних підрозділів безпілотними комплексами, що можуть вести пошукові операції та працювати в різних погодних умовах. Перші успіхи БПЛА «Лелека» були відмічені вже у дві тисячі шістнадцятому році. Його почали використовувати доволі активно наші збройні сили. Для розробників безпілотника «Лелека сто» стояла задача створення невеликого дрону, що міг би проводити розвідувальні дії, передавати інформацію з аеророзвідки, картографування місцевості на пункт управління. Але сигнал повинен бути зашифрованим і недосяжним для перехвату ворогом. Дрон оснастили системою, що створює відеосигнал в кодованому вигляді. Ця особливість не дає змогу перехопити інформацію. Збір і безпосередня передача інформації про місце знаходження цілі виконується в режимі реального часу. Щодо технічних характеристик, дорогесенькі, то вони ось такі. БПЛА «Лелека сто» розвиває крейсерську швидкість шістдесят-сімдесят кілометрів на годину, а його максимальна швидкість становить близько ста двадцяти кілометрів на годину. Висота його практичної стелі дорівнює тисячі п'ятсот метрів. Дрон має довжину один і один метри, розмах крила складає один і дев'ять метри. Допустиме спорядження безпілотника «Лелека сто» досягає п'ять і п'ять кілограмів. Однією з конструктивних властивостей такого безпілотного літального апарату є запуск, який може відбуватися з рук або з катапульти. Приземлення «Лелеки сто» здійснюється за допомогою парашуту або на живіт. «Лелека сто» розрахована на температуру навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс сорока градусів по Цельсію. Її корпус витримує спротив вітру до двадцяти метрів за секунду. БПЛА розрахована на довжину маршруту в сто кілометрів за встановлений час, а час автономної роботи складає в середньому дві-дві з половиною години. Також однією з особливостей технічних характеристик такого безпілотника є його система протидії засобам РЕБ. Запатентована спеціальна система компанії Deviro розпізнає навмисне блокування сигналізації джі пі ес або навмисні спроби заміни поля навігації. Оператор може відстежувати по супутникових мапах місце знаходження безпілотнику, скоригувати маршрут, надати команду на екстрене повернення у точку зльоту або у разі необхідності запрограмувати інше місце приземлення. Навіть у разі придушення радіоканалу обміну даними безпілотник здатний продовжити автономний політ, повернутись та здійснити приземлення у заздалегідь запрограмованій точці.
Тепер пройдемося по спорядженню нашого фігуранта. Цільове спорядження, що використовується при експлуатації безпілотнику лелека сто, розташовано на змінних модулях. еф шістнадцять на дев'ять модуль дистанційно керований, гіроскопічно стабілізований в двох вимірних площинах, має фіксований чотирьохкратний зум. зет десять на тридцять два модуль дистанційно керований, гіроскопічно стабілізований в двох вимірних площинах, має змінний шістнадцятикратний зум. Т двадцять п'ять на двадцять п'ять модуль тепловізійний, дистанційно керований частотою п'ятдесят герц. БПЛА лелека сто оснащений двома каналами відеоданих. Цифровим каналом тисяча вісімдесят пі Full ейч ді стабільність передачі досягається на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Аналоговим каналом базової комплектації з забезпеченням стабільної передачі даних на відстані до сорока кілометрів. Тож, підбиваючи підсумки по цьому БПЛА, можна сказати, що на даний момент він є, мабуть, наймасовішим з безпілотників, які виготовляються у нашій країні. Свою функцію розвідки та передачі інформації виконує доволі чітко, що неодноразово доводив за час свого існування. Зараз на екрані ви можете якраз спостерігати за тим, як він виконує свою роботу з пошуку та передачі інформації нашим військовим, а також згодом відпрацювання по цілі нашими красенями-артилеристами. Тож, як і звичайна лелека дзьобнути в сраку окупанта лелека сто сама не зможе, але може передати інфу тим, хто зможе. <laughs> Бля, отакий от каламбур вийшов рідненький. Ще хочу вам показати цікавенічке таке відео, як немиті москвопітеки намагаються збити нашу лелеку за допомогою совкового зе ер ка «Стріла десять». От скажіть, наскільки символічно співпало по назвах навіть. <laughs> Жбурляти стрілами по птахах. Ну це так для них типово. М? А зараз хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал копійчиною на банку Моно, а також всім, хто оформлює підписку і підтримує мою творчість на постійній основі або разово на платформі Buymeacoffee. Дякую вам, рідненькі, за вашу підтримочку. Також зазначаю, що всі, хто хоче мене підтримати у моїй інформаційній битві з ворожим контентом на теренах Ютубу, може це зробити за ку ар кодами на вашому екрані, а також за посиланнями у описі під відео. Але не забуваємо про допомогу рідненьким зе ес у. Ну добре, пропоную тоді перейти до слідуючого не менш цікавого безпілотного літального апарату, який виробляє Україна, а саме до Валькірії. Тож, Валькірія – безпілотний авіаційний комплекс військового та цивільного призначення для забезпечення моніторингу повітряної розвідки, відеоспостереження та коригування артилерійського вогню вдень та вночі. Розробником цього авіаційного комплексу є ТОВ «Авіаційні системи України». Перший зразок цього комплексу було створено у дві тисячі п'ятнадцятому році. Завдячує своїй появі фонду волонтерської допомоги Сергія Притули, який замовив його розробку. Мета проекту, який починався як волонтерський, було створення простого та надійного водночас розвідувального безпілотного апарату для Збройних сил України. БПЛА може мати різноманітні корисні навантаження, включаючи чотири ка камеру, тепловізор та гіростабілізовані платформи. Для двоосьового підвісу доступні денна камера з десятикратним зумом та тепловізійна камера для нічного бачення. Валькірія може також мати одноосьовий підвіс з двома камерами, який стабілізує рухи відносно крену. Для того, щоб можливо було перевести таке велике корисне навантаження БПЛА має спеціально збільшену оптичну кришку. Валькірія не потребує злітної смуги, запускається з рук або леєра. Автопілотна система основана на програмному забезпеченні з відкритим кодом і відкритій апаратній платформі ArduPilot, Pixhawk та Mission Planner. Валькірія має шифрований цифровий телеметрійний зв'язок дальнього радіусу дії, а також аналогову онлайн-трансляцію відео для усіх типів корисного навантаження як додаткову опцію. В складі цього птаха поставляється захищений ноутбук, який є наземною станцією керування. Валькірія має розмах крил один і шість метри та максимальну злітну вагу у три з половиною кілограми. Посадка передбачена в автономному режимі за принципом посадки літака. Основні характеристики БПЛА «Валькірія». Тип дрона – летюче крило, радіус застосування до тридцяти чотирьох кілометрів, матеріали корпусу – карбон і композит, має електричний двигун, крейсерська швидкість шістдесят кілометрів на годину, температурний діапазон застосування від мінус двадцяти до плюс сорока градусів по Цельсію. Склад комплексу – два безпілотних літальних апарати, денне та нічне корисне навантаження, наземна станція управління, він же захищений ноутбук, антенна та додаткове обладнання. Скажу пару слів щодо можливої вартості Валькірії. Розробка дрону початково виконувалась для українських військових, тому точної інформації про вартість немає. Однак є інформація про вартість БПЛА «Валькірія» на системі Прозоро, яка становила сто дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот гривень станом на дві тисячі сімнадцятий рік. Ну от якось так. Щодо бойового застосування. З дві тисячі сімнадцятого року наказом міністра оборони України безпілотна авіаційна система була допущена в експлуатацію Збройними силами України. У тому ж дві тисячі сімнадцятому році БПЛА «Валькірія» було надано одному з підрозділів командування «Північ» для проведення розвідки у військових умовах. Відтоді дрон «Валькірія» успішно виконував складні завдання і повертався до розробників лише для проведення технічного огляду та дрібного ремонту. З цікавих моментів можна сказати, що військові, які з ним працюють, відзначають його стійкість до ворожих засобів РЕБ, а також до пошкоджень, які завдають періодично орки стрілецької і не тільки зброї по ходу виконання завдань. Як зазначив один із операторів «Валькірії», його дракоша повернувся назад навіть після чотирьох влучань по ньому зі стрілецької зброї косоголових орків, а такій живучості може позаздрити навіть Брюс Уілліс з фільму «Кремезні горішки».
Що ви відчуваєте тепер, коли вже вільні?
Ось, наприклад, зараз ви бачите кадри, як за допомогою Валькірії наші котики накрили склад з БК до рашистських ураганів. Скажіть, краса, от і я ж за це кажу. На це можна дивитися вічно, як горить вогонь, як тече вода і як палають склади довбаних окупантів. Щодо кількості цих пташок, які перебувають на службі З С У, зараз сказати важко, але волонтерські організації та благодійні фонди вже неодноразово замовляли цих птахів виробнику. А також заради об'єктивності скажу, що взимку двадцять другого року Порошенко також передав одному з військових підрозділів цих птахів.
Тобі потрібно знати лише, що ти герой.
Ти гордість галактики.
Хоч мені його прихильники і закидають, що я зелений з голови до п'ят, скажу вам ще раз, не робіть з людини ідола і будьте вже нарешті об'єктивними, та буде вам щастя, бляха. Якщо в даному випадку зробив файно, то чого я маю про те мовчати? Допоміг військовим красава, хай йому грець. Хоча для нього вартість тієї валькірії це як нам з вами два біляши купити біля вокзалу, але багато наших товстосумів і того не роблять для нашої перемоги, хоча можуть. Ну добре, сказав і сказав, переходимо до слідуючого героя нашого сьогоднішнього відео. Цей безпілотник є, мабуть, найвпізнаванішим через свій зовнішній хижий вигляд з характерною акулячою пащею. Маю на увазі безпілотник на ім'я Шарк. Компанія Укрспецсистемс розробила безпілотний розвідувальний комплекс, призначений для спостереження та коригування вогню. Цей БПЛА має високонадійний модуль зв'язку з шифруванням А С двісті п'ятдесят шість та оптико-електронний комплекс спостереження Full ейч ді з тридцятикратним оптичним збільшенням та цифровим зумом. Це дозволяє йому проводити спостереження на відстані до п'яти кілометрів від об'єкту та заглиблюватися у тил противника до шістдесяти кілометрів. Треба зауважити, що цей комплекс самий молодий серед сьогоднішніх наших героїв. Компанія Укрспецсистемс почала працювати над БПЛА «Шарк» в умовах повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та розпочала льотні випробування менш ніж за півроку, і це реально круто в такий стислий термін розробити, створити та випробувати повноцінний розвідувальний БПЛА. Процитую фразу одного із розробників щодо створення цього птаха. Розробка нового безпілотника велась фактично вже під час повномасштабного вторгнення, як оперативна відповідь нашої компанії на виклики та потреби української армії. Це ще один доказ крутості та незламності українського народу, адже у таких складних умовах ми здатні створювати високотехнологічні продукти світового рівня. За словами розробників, Шарк повністю готовий до застосування у бойових умовах. Цей БПЛА сконструйований спеціально для проникнення на тимчасово контрольовану ворогом територію, проведення глибинної аеророзвідки та коригування, у тому числі західного далекобійного озброєння, зокрема американської реактивної системи «Хаймарс». Шарк максимально оптимізовано під сучасну війну та потреби військових. Він забезпечує якісну глибинну розвідку, стеження, коригування вогню та можливість бачити противника у режимі реального часу і фіксувати його переміщення. Загалом БПЛА може моніторити поле бою та керувати діями підрозділу з урахуванням ситуації. Роботу цього дрона над макітрами рашистів поблизу Донецька ви зараз можете спостерігати на ваших екранах. У цьому відео Шарк показує свою працездатність в умовах роботи ворожого РЕБ, тому що мова йде про моніторинг ситуації на північній околиці Донецька, у районі шахти імені Засядька та південніше Донецького аеропорту над самим містом. Тобто там, де окупанти точно наставили всі наявні засоби радіоелектронної боротьби ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Також це відео демонструє відносну непомітність самого БПЛА для ворожих радарів, тому що Донецьк був щільно прикритий значними силами ворожої протиповітряної оборони. Так що, як бачите, працює і доволі успішно. Технічні характеристики БПЛА «Шарк». Час польоту понад дві години, дальність зв'язку шістдесят кілометрів, практична стеля дві тисячі метрів, злітна маса десять кілограмів, розмах крил понад один і дев'ять метри, час розгортання п'ятнадцять хвилин, температура експлуатації від мінус п'ятнадцяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм, метод шифрування А С двісті п'ятдесят шість, крейсерська швидкість сімдесят-дев'яносто кілометрів на годину, максимальна швидкість польоту до ста п'ятдесяти кілометрів на годину, швидкість звалювання шістдесят кілометрів на годину. Також скажу, що є інформація про існування версії з більшим розмахом крила до три і чотири метри, а також збільшеним часом у польоті до чотирьох годин. Остання версія з огляду на все пішла у нову серію. Однією з цікавинок цього комплексу є система автотрекінгу цілей, яка значно спрощує спостереження. При цьому автотрекінг може чіплятися не тільки за контрастні об'єкти, а й за доволі складні. Останнє говорить про більш ніж ефективні алгоритми обробки відеоінформації. Переходимо до складу комплексу БПЛА «Шарк». В комплекс входять автомобіль Torsus TerraStorm, який зараз на ваших екранах, його було спеціально дороблено для використання в важких умовах війни. Він дозволяє ефективно і комфортно працювати екіпажу в будь-яких погодних умовах. Окрім того, значно скорочується час розгортання і згортання комплексу. Цей пересувний пункт обладнаний для виконання спеціальних операцій, зокрема оснащений пунктом дистанційного пілотування. До складу комплексу також входять три БПЛА, наземна пускова установка, додаткове обладнання. Щодо вартості комплексу, то за оголошеними даними зборів коштів на його придбання у листопаді дві тисячі двадцять другого року сума склала тринадцять мільйонів гривень. Щодо кількості виготовлених комплексів, то можу оприлюднити тільки інформацію, яка відкрита у загальному доступі. Точна кількість наразі невідома. <laughs> Ну, я вже задовбався цю фразу, правда, повторювати як папуга, але приходиться, рідненькі, вибачайте, війна на дворі, як не крути. Тож, влітку дві тисячі двадцять другого року благодійний фонд Сергія Притули повідомив, що купує для ЗСУ безпілотний літальний апарат «Шарк». За інформацією компанії, станом на початок дві тисячі двадцять третього року фондом було придбано три комплекси «Шарк». першого листопада дві тисячі двадцять другого року компанія ОККО та фонд «Повернись живим» оголосив збір коштів на придбання двадцяти п'яти комплексів «Шарк» для потреб ЗСУ. Загальна вартість проєкту склала триста двадцять п'ять лямів гривень. двадцять п'ять безпілотних комплексів – це загалом, якщо точніше, то сімдесят п'ять БПЛА, двадцять п'ять прохідних авто «Торсус» від Pulsar Expo, обладнаних пунктом управління, двадцять п'ять пускових установок. Ну що ж, мої любі, начебто і по цьому дрону все, що я міг сказати, я сказав. Тож на цьому, мабуть, буду завершувати перший випуск топ українських БПЛА та дронів. Пишіть, мої дорогенькі, у коментах, як вам така ініціатива від Вітольда зробити огляд наших топових українських дронів.
Коротше, закатила вам моя ідея чи ні? Пишіть, не соромтесь, а я з радістю прочитаю та відповім за можливості, як завжди. А на сьогодні у мене все. З вас, як завжди, лайчинський за мою працю, а також підписочка і дзвоник, якщо досі не підписаний, щоб ми з вами не загубилися у майбутньому. З вами, як завжди, був Вітольд. Всім бажаю здоров'я та наснаги. Обійняв, підняв кожного разом до перемоги. Слава З С У та слава Україні! Всім па-па!